Вітаю глядачів свого каналу. Щось дуже перевіряється відео по Запоріжжю. Довго дуже. Так, і я роблю особистий розклад для правого берега міста Запоріжжя. Будь ласка, карти покажіть мені від цього часу, плюс 24 години, ракетні удари по місту Запоріжжю. Чи будуть вони, як будуть діяти росіяни, як будуть наші ППО відповідати, покажіть нам то, будь ласка. Діяти вони будуть не дуже, як кажуть, але ну, по перевернутій жриці там буде тільки, як знаєте, болтовня, очельник. Очельник. Це на кульмінацію їм падає, як ізоляція. Ізоляція і болтовня. І дуже гарний настрій. Странно. При тому падіння всього, звісно. Наші працюють. Стабільна ситуація, але якась вона там не дуже фахова. І король буде діяти. Яка буде ітогова карта для нас? Для нас. Ми будемо мати збитки якісь. Чи буде втрата людей у нас від ударів? Будемо тягнути, але якийсь кризис буде. Втрати людей не повинно бути по цим картам. Чи будуть фатальні смерті? Не повинно бути. Але ця карта показує подвійну ситуацію, тобто може бути якесь поранення, двойна інформація йде. Немає захисту. Людина беззахисна, тобто, ну, може, якесь поранення буде таке, знаєте собі. Ні, буде все нормально, бо бачите, тут іде спілкування, все буде добре по чашам. Я взагалі не бачу, чесно кажучи, по цим картам удару. Якщо він буде, то, ну, знаєте, як захоче ліва нога Путіна чи когось там. Але наші будуть працювати, тягнуть, бачите, скільки. Стабільна ситуація тут, король працює. Трошки незлагоджено тут буде якась ситуація по незнанню, якась буде нефахова така, знаєте. Не знаю, може дрони, може щось таке. А ну покажіть нам, дрони будуть? Дрони будуть? Ні, дронів не буде. С-300. С-300 можуть бути. Повішана жертва і погані новини. Ай. Так що отак, люди.
Правий берег. Втрат не повинно бути таких смертельних. Давайте подивимося, чи будуть зруйновані будинки на цю добу, чи будуть руйнування будинків по правому берегу від цих ударів. Погані новини, нервова обстановка, йдуть втрати і дурні речі, злість. Знаєте, я вам хочу сказати, що, ну, от по збиткам так, може і по нервовій обстановці можна поняти, що будуть збитки, і по дурнім цим. Але отут король, він сидить, і тут дисципліна і порядок. Але злість. Можуть бути руйнування, люди, можуть. Це деспотизм, це може бути руйнування, бо якщо будуть там прильоти С-300, то, звісно, будуть руйнування. Можуть бути руйнування. <clears throat> Але там немає ні башні, ні нічого такого, знаєте. Давайте подивимося інфраструктуру. Вода, електрика, газ і общественный транспорт по правому берегу. Нестабільна ситуація по воді. Подвійна ситуація по електриці теж така. Але тут повністю нестабільна. Вона в негативному стані. Стагнація така, може, ремонт буде чомусь потрібний. І тут буде остановка. По газу буде застой. По транспорту буде якась паніка, буде якась хаос якийсь буде, знаєте. А ну. Да, буде якась нервова дуже обстановка. І будуть створювати її такі люди, якісь, ну, по землі такі пажі, такі вредні, противні люди будуть нервувати людей. Будуть якісь башня падає. Буде якась проблема по транспорту, будуть скандали якісь. Буде дуже нервова ситуація і буде отакий злом прям. Так, що тут у нас? Тут буде застой. Так, давайте подивимося, що тут нестабільна ситуація по воді. Страхи. Отшельник. Не буде води, скоріш всього, після цих ударів. Електрика. Електрика. Електрика більш-менш, але дурна ситуація. Ну, полагодять. Полагодять, хоча полагодять, полагодять. Тут дядько серйозний. Так, і по газу, що тут буде за застой? Що тут буде конфліктна ситуація? Теж буде після, мабуть, ударів, але налагодять швидко. Газ налагодять дуже швидко. Тобто він, мабуть, менш всього постраждає. Тобто правий берег, я так вважаю, що загроза там существує, але вона, знаєте, Ну, не буду нічого казати, подивимося. Не хочу предрікати нічого. Хай буде, як буде. Будемо сподіватися, що не буде дуже страшно. Так, давайте подивимося, чи будуть зруйновані цивільні автівки. Так, будуть. Чи буде соцоб'єкти зруйновані на правому березі? 50-50. Хоча дев'ятка оця перевернута, все ж таки там іде по чашам така історія, якась буде неприємна. Так, дитячі заклади. Дитячі заклади. Знаєте, буде якась воєнна фігня, але не дуже страшна. Не буде. Страшного нічого такого не буде. Учбові заклади. Учбові заклади, в принципі, нормально все, і просто буде трошки напружена така ситуація. Так, давайте подивимося торгівельні об'єкти. По торгівельним об'єктам буде якась проблемка невелика, більш по нервам буде бити. Так, по складам нема захисту, нестабільна ситуація. Склади геть не захищені на цей період. <clears throat> Складів багато ж у нас різного плану, велике місто. Так, давайте подивимося промисловість. По промисловості будуть конфліктні ситуації нові. І дуже буде нервова обстановочка. Але, в принципі, буде все нормально, бо буде вдача і буде робота. Так, все ми з вами подивилися по цьому, по правому берегу. Так, люди. Я не пам'ятаю, чи клала я на зруйновані будинки. Просто не пам'ятаю. Руйнування будинків. Боже, не пам'ятаю.
Ну, буде, буде, буде. Буде, але немає такого чогось сверхъестественного. Все те, що і було, але зносити стіни отшельника, ну, давайте на цього отшельника покладу. Буде кризисна ситуація по домівкам, буде сором, будуть сльози, буде обіда, буде все. Буде щось по домівкам, люди, буде. Буде. Я просто не пам'ятаю, що там, що я робила. Це по початку, мабуть, клала. Ладно, ну, повторила і повторила, Бог з ним. Все, люди, я дуже вибачаю, що так поздно, все налагодиться, все буде добре. Все буду робити вовремя, так що не переживайте. Все, почуємось, па-па.